Моє рідне село, у зелених ти травах буяєш, в запашних квітниках, що трояндами пишно цвітуть, в колосистих хлібах, що стоять, врожаї наливають, і у щедрих садах, що у кожній садибі ростуть.
Моє рідне село, ти красива, як мальви квітучі, як червона калина у гронах рясних восени. І ростуть ясени, і дуби навкруг тебе могучі, чорний ліс, і березки, що садили батьки й діди.
Моє рідне село освітила зоря світанкова, піднімається сонце, парує вода над ставком, кожну вулицю й дім обійма прохолода ранкова, день новий обігріє ще й сонячним літнім теплом.
Моє рідне село, теплий запах любиску й м'яти, чорнобривці рясні, матіола й айстри цвітуть. Їх садить завжди біля хати моя рідна мати, і постелиться звідси в життя мені добрая путь.
Моє рідне село, тебе в серці завжди бережу я. Ліс, ставок і сади, квітники і хліба золоті, милих, добрих людей, їх послала мені щедра доля. Моя Ксаверівка — це найкраще село на землі.